Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі! У нинішній день на богослужінні звершиться літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє від Матфея, в якому Спаситель, зцілюючи хворих, викриває наклепи фарисеїв та промовляє: «Хто не зо мною, той супроти мене, і хто не збирає зо мною, той марнує все. Тож, хто живе і діє у дусі Господа, той і збирає блага Його». Так розкриває нам зміст цих слів Феофан Затворник.
Сьогодні Православна Церква святкує покладення чесної ризи Господа нашого Ісуса Христа у Москві у 1625 році, вшановує Коневську ікону Божої Матері. І особливо з великими почестями ми нині почитаємо засновника Києво-Печерської лаври преподобного Антонія Печерського. Сьогодні про цього святого ми можемо сказати, він мав таку благодать від Бога, що обличчя його світилося як сонце. Поклавши початок монастирю і всьому чернецтву на Київській Русі, преподобний Антоній народився близько 983 року у Любичах на Чернігівщині. Ще досить молодим майбутній чернець пішов на Афон, але, склавши монаші обіти і отримавши від свого ігумена благословення, повернувся на батьківщину з посланням, що від нього візьмуть свій початок численні монахи. У Києві Антоній знову стає жити як істинний чернець. Їв небагато і мало пив, завжди молився, а також зцілював хворих. Дуже швидко біля преподобного почали громадитися учні, які прагнули своє життя присвятити Богу. Коли кількість монахів збільшилася до 20, Антоній призначив їм ігумена, а сам усамітнився у печеру. Сьогодні вона називається Ближньою. У 1073 році разом із Феодосієм та братією монастиря старець закладає Успенську церкву на місці, вказаному чудесним чином, що була побудована вже після його смерті. Відійшов до Господа великий подвижник Антоній у віці 90 років, 10 грудня 1073 року, і шановані мощі преподобного було покладено у його же печері.
Іменинники, які носять імена Андрій, Гліб та Інна, сьогодні відзначають День Ангела. Сердечні вам шанування. Возлюблені у Христі, у доповнення до слів нинішнього Євангелія хочу привести вам слова великого Авви Ісаїя. Кожен творить добро по можливості, тож нехай світять ці справи світлом, якщо не поряд з великими світилами, то ж хоча б між малими зірками. Християнського вам благочестя в усіх починаннях.